Є таке поняття, як політична маніпуляція. Давайте собі подумаємо, чи був конкретний поділ на блакитних і помаранчевих до четвертого року? Це політична маніпуляція. Коли свій час е, мер, мером Києва ставав Черновецький виключно тому, що всі, хто був проти нього, а це була молодь, він зробив концерт на Чайки. І всіх вивіз, хто буде проти нього. У нас е, до прийняття кодексу виборчого у нас не було мінімуму, який мав прийти. Тобто, скільки людей прийшло, от стільки і проголосувало. І так було вигідно, щоб приходили тільки хто за тебе. А плюс, якщо ви пам'ятаєте, в дві тисячі дев'ятому році був такий міні-майдан Юлії Тимошенко, бо між собою помаранчеві любі друзі почали конфронтувати. От і все. Тобто була сила, яка розвалилася, і стало багато маленьких авторитетів, да, назвемо їх так. І, а у Януковича, до речі, я десь постив у себе а, в соцмережах а, статистику по всім президентам, і майже рівно стільки, скільки було у Януковича в дві тисячі четвертому, стільки і проголосували за нього в дві тисячі десятому. Просто ті, хто голосував за Ющенка, розбились по маленьким а, групкам. Це, це все просто.